Мої вітання! Знаючи цей рецепт, ви станете залежні від цього хліба. Наскільки ж він смачний. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Заміс тіста сьогодні будемо робити вручну. Якісно тісто можна замісити і ручками, якщо це тісто не на панетон. Маєте комбайн, звичайно, заміс тіста завжди робіть в комбайні. 2 яйця в середньому по 60 грамів, 50 грамів цукру, 250 мл молока холодного, яйця теж холодні, згущене молоко 40 грамів. Якщо не маєте згущеного молока, а кортить прямо зараз зробити цей хліб, цю кількість замініть на звичайне молоко. Згущене молоко не несе технічної сили, тільки для яскравого молочного смаку. Борошно пшеничне вищого гатунку 550 грамів, білок 12. Це борошно вважається вже сильним хлібним борошном. Дріжджі сьогодні використовую сухі, в інструкції написано додавати саме в борошно. Завжди читайте інструкцію, як би це дивно вам не звучало. Знадобиться мені їх приблизно 5 грам. Якщо будете використовувати пресовані дріжджі, додайте грамів 10. Чому я акцентую увагу на вмісті білка в борошні? Якщо ви візьмете борошно з білком 10,3, що я не раджу робити, бо це борошно для печива, млинців, оладок, вам знадобиться більша кількість борошна, не 550, а всі 600. І якщо ви візьмете борошно з білком 13, 14, вам знадобиться менша кількість борошна, не 550, як у мене, а, наприклад, 500. Я все проговорюю в середньому. Замішую тісто я хвилин 7 до того, як додавати жири і сіль. Гарненько треба його вимісити. 50 грамів вершкового масла, 10 грамів солі. Зараз покажу вам, який вигляд має тісто перед тим, як додавати в нього жири і сіль. Сподіваюсь, стосовно борошна, вмісту білка ви зрозуміли, де це пишеться, там, де цінність продукту на 100 грам. Там пишеться або білок, або протеїн. І от його кількість впливає на якість виробів. Ніколи не отримаєте якісний хліб з білком 10,3. Ви отримаєте хліб, він для вас буде смачним, але він не буде таким, як треба, якісним, якщо ми розмовляємо про якість. Поступово вводимо масло, все як завжди. І кожен раз хвилини по дві промішую масло. Масло розділила на 3 рази. І в останню кількість масла я вже додаю разом з солью. Сіль у мене дрібна, морська. Морська сіль краще значно розчиняється в тісті. Не екстра, але там помол 0. Все. Вимішую ще хвилини 4. Да, приблизно так. <laughs> Гарненько треба вимісити тісто для якісного результату. І зараз дивіться, як виглядає якісне виглядає. Ви мені завжди робите зауваження, <laughs> що значить, куди виглядає, як виглядає, який вигляд має це тісто. Ось такий. Воно м'яке достатньо, але при цьому не до чого не прилипає. Не треба змащувати поверхню не олією, не додавайте борошна. І все. Гарне тісто. Все, плівочки на поверхні, гладеньке, ідеальна поверхня тіста. Даю трошки олії, все як завжди за класикою. По класиці.
Змастити і залишаю при кімнатній температурі хвилин на 40. Кімнатна температура у всіх різна. У мене температура 22, тож залишаю хвилин на 40. Чим нижча температура, тим довший час потрібен на ферментацію. Через 40 хвилин, як бачите, тісто, дріжджі, я вам хочу сказати, надзвичайно потужні, треба було їх дати менше. Не люблю велику кількість дріжджів в тісті. Ці дріжджі, вони активні дуже, недаром їх зробили, осмотолерантні. Я вже робила, я навіть рекламувала ці дріжджі, якісні, ми паски з ними робили з цими дріжджами. Через 40 хвилин я зроблю тісту витяжку. Наше улюблене з вами всіма ламінування. Я знаю, ви любите його робити. Тож робимо. Ця процедура покращує структуру тіста. В подальшому це буде впливати на якість м'якіша уже готових виробів. Гарненько розтягуємо від центру до країв. У нас з вами є зараз два шляхи. Або залишити це тісто при тій же кімнатній температурі на 40-60 хвилин до повної ферментації, або залишити його в холодильнику на 8-10 годин при температурі плюс 5, плюс 7. Класне тісто, просто я в захваті, з ним надзвичайно приємно працювати. Я завжди раджу довгу холодну ферментацію. Якість тіста вас вразить. А якщо будете робити нічне тісто з холодною ферментацією, дріжджів додайте трошки менше. Ну, прям я б 4 б додала, 4 грама, а не 5-5,5. В мене пройшло 40, десь 40-45 хвилин, я не стала ставити на ніч. Тісто повністю якісно ферментоване. Ось таке воно має бути. Якісне тісто. І я далі роблю хліб. Але завжди краще залишити на ніч. Якщо залишаєте на ніч, ось ви зранку дістали холодне тісто, не прогріваєте його, відразу починаєте ділити на потрібні вам шматочки. Олію не додаю, в це тісто не потрібно. От та олійка, яка була в мисці, її більше, ніж достатньо, і на поверхні тіста. Ділю це тісто на 6 однакових шматочків. Вага тіста в мене щось приблизно кіло 100. Тож на 6 однакових. Ви можете цього не робити. Ви можете зробити 2 з хліба, булочки з цього тіста, подовий хліб, формовий. Як завгодно. Подовий – це значить без форми. Просто, як правило, ми його випікаємо на дека подовий хліб. Обов'язково робимо предформовку кожному шматочку, який розрізали. Залишаю на 10 хвилин. Обов'язково. Форма, змастила її олійкою, дала трошки ще пергамент. Розмір форми 10 на 25 на 8. А тепер трошки додаю олії, тому що качалка дерев'яна буде прилипати до тіста або тісто до качалки. Ну, взагалом, трошечки на качалку олії. І все, розкатую.
Спочатку качалкою, а потім вже зроблю потрібну форму мені руками. Це ж тісто, тому воно дуже гарно розподіляється і ручками. Іноді, коли щось іде не так, коли немає розуміння, як працювати з тістом, як взагалі це все працює, я таки зустрічаю коментарі під моїми відео «поганий рецепт». <laughs> Не існує поганого рецепту. Тут все дуже просто. Рідина, борошно, дріжджі, сіль і все. Бувають некоректне співвідношення інгредієнтів рідини до борошна, борошно до жирів, сіль. А рецепт, він не може бути хорошим або поганим. Є велика кількість факторів, які впливають на результат. Я намагаюся надати всю інформацію, але я не можу всю інформацію, це величезна кількість, надавати в кожному відео. Ви ж теж це розумієте. Тому не пишіть, що погані рецепти. У нас різні з вами інгредієнти. Вологість борошна також впливає на кількість борошна в рецепті, як і кількість білка в цьому борошні. Показала вам раз, як заплітаю, і тепер стала, як наче мої ручки це ваші. А взагалом, як закрутити, так і буде красиво. <laughs> В будь-якому випадку. Головне не заплутатись, а як заплутаєтесь, також не біда. Тож, закрутили, тісто гарно поєднано, скріпляється між собою, не давайте ще додаткову олію, і все буде супер. І ось такі гарні кульки виходять. Виходять, куди вони виходять? <laughs> Взагалом. Готові. Залишаємо при тій же кімнатній температурі, щоб тісто виросло вдвічі, а то і втричі. Кінцеву розстойку виробів я завжди роблю в духовці. Я включаю лампочку, і температура в духовці у мене 28-30, не вище 30. Включила, виключила, я контролюю. Головне не перегріти, не зробити температуру вище, ніж 30 градусів. Наскільки важливий температурний режим? Була у нас неприємна ситуація з моїм підписником і його панетон. Він поставив на кінцеву розстойку панетон в духовку на 5 годин при включеній лампочці. Завжди перевіряйте температуру. От запхали туди руку, перевірили, щоб не було гаряче. Тісто не любить температуру вище, ніж 30 на кінцеву розстойку. Як пізніше виявилось, його лампочка в духовці, дві лампочки, видавали чи 34, чи 36. Загалом його панетони зруйнувалися іще під час кінцевої розстойки. І коли він включив їх уже на випікатися, під час випічки тісто не витримало, каркас уже був слабким, воно було зруйноване, і тісто, панетончики його впали. Для тих, хто буде питати, що за духовка.
Тому слідкуйте за температурним режимом 28, краще холодніше, <laughs> ніж гарячіше. Я зняла плівку, вона тут не потрібна, в духовці все нормально. Ось що в результаті ми маємо побачити перед тим, як ставити хліб в духовку. Як раніше бабулі казали, не пригай, не скачи, не кричи, бо тісто впаде, ніяких протягів. <laughs> Господи. Ну, любі мої, серйозно. Якщо ви правильно замісили тісто на правильному борошні з витриманням технічних моментів, а це важливо, то ти як не скачи, а все залишиться як є. Взяла трошки молочка, це не обов'язково, хочу змастити. Духовка вже розігріта до температури 175 градусів, режим конвекція, ставлю на 27-30 хвилин, 25-30. Все, вони готові. Температура готового м'якіша 92-94. Пересушите ваші булки, буде солома. Як би ви класно не зробили тісто, не замісили, якщо пересушите в духовці, отримаєте неякісний результат. Увага! Прямо зараз хліб гарячий і він ще продовжує готуватися. Не ріжте, не рвіть, не їжте, нічого з ним не робіть. Він ще готується, дайте йому повністю охолонути до кімнатної температури, а потім вже насолоджуйтесь. Тому що м'якіш зараз ще не готовий, він ще сирий. Тут уже не буде підніматися температура м'якіша, але він буде просто стабілізуватися, цей м'якіш. У мене пройшло вже години дві, так я його пожамкую. У кого зараз почало сіпатися око від того, що я жамкую хліб, це мій хліб, я його жамкую і нічого страшного я з ним не роблю. Ви ж його жуєте, нічого ж страшного. Зубами своїми. <laughs> Тому показую вам, який має бути м'якіш у якісних виробів. Такого м'якіша ви ніколи не отримаєте з білком 10,3. А, борошно, до речі, борошно використовувала в цьому відео Київмлин. Розкішне борошно, воно стало значно краще, ніж колись я його пам'ятаю. Не було мого борошна, взяла Київмлин, супер задоволена, чи раджу, звичайно, раджу хороше борошно. Ось така текстура м'якіша. Надзвичайно смачний. Буде у вас залежність від цього хліба, будете постійно його хотіти готувати. Це тісто приємне і всі домашні будуть постійно у вас просити цей хлібчик, бо він смачний. Це тостовий хліб, не буває. Хтось мені напише, це не хліб, це булка. Ну, послухайте, хліб буває різним і не все біле і чорне. Тож, як завжди, смачного!